Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як ми справилися із заморозками, взагалі, якими вони були. Покажу, як квіти повідходили від морозу, там, де вони змерзли, там, де не змерзли. Взагалі хочеться розказати більше про біле агроволокно 30-ї щільності, про те, як воно врятувало врожай та який відсоток врожаю все ж таки зберегти не вдалося. На прикладі такого куща Альби ми з вами подивимося, як себе почувають взагалі кущики. Ось уже є ягідки, скоро будуть наливатися. Взагалі такий кущик добре перезимував. Ось тут у нас була одна змерзша квітка, яку я забрав. І десь, здається, була ще одна, наче немає. А, ось вона. Її відразу заберемо. Ось так виглядає квітка, яка змерзла. Скоріше, це вже навіть з цього була б ягідка. Бачимо, що сформована вона була. Пелюсток немає, але вже нічого ми не зробимо. А тепер на кущику, якому, щоб ви розуміли, 3 роки, подивимося, як він перебув ці заморозки. Тут нічого не накривалося, не було можливості це все накрити. І прошу, будь ласка, ось суцвіття раз можна буде викинути. Потім 2, 3, те ж саме 4. З цієї сторони, ось, наче вона теж викидає квітконоси, але більше ніж упевнений, що вони померзли. Вони просто пов'януть і відпадуть. На інших кущах теж та сама ситуація, тому нічого хорошого від цього очікувати не потрібно було. Тому що маємо, то маємо. Ну що ж, і підіб'ємо підсумки того, що сталося. Загалом приморозок у нас був 2 ночі підряд. Можливо, навіть ще і цієї буде. Біле агроволокно я нікуди не ховаю. Перший приморозок був десь приблизно мінус 2, мінус 3. Наступний більш жорсткіший десь мінус 4, мінус 5, тому що вночі вставав попити води і вирішив просто глянути на термометр, той, який був на вулиці. Відповідно, повітря відчувалося, дуже відчувалося, що є прохолода. Звичайно, був іній на траві. Ну, в принципі, все як звичайно. А сюди ж хочу додати те, що Були сподівання, що агроволокно все ж таки не спрацює, тому що, ну, це тканина, по-перше, 30-та щільність, вона не розрахована на мінус 5, тим більше і на нижчі температури. Але все ж таки воно спрацювало. Не можна сказати, що це 100% результат, проте відсотків 75, а навіть і 80 врожаю воно врятувало. Тому можна зі повною сміливістю сказати, що його можна використовувати, можливо, навіть такої кращої щільності, для прикладу, 50-ку чи сотку, навіть якщо є зайві гроші, можна купити. Тридцятка це, мені здається, починаючи з цього сезону, це вже буде минула історія, тому що, враховуючи ті погодні умови, які в нас є навесні, це початок травня, ці приморозки з кожним разом вони приносять все більше і більше проблем. Температури стають нижчими і нижчими, і ми повинні пристосуватися до тих умов, які у нас є. Відповідно, для того, щоб берегти врожай, нам потрібно буде мати тканину, яка більш щільна. Тому це є рішення, це є панацея, і будемо сподіватися, що, ну, в подальшому таких проблем, як приморозки, буде менше. Проте це тільки сподівання. Наші реалії такі, що ми повинні бути готові до всього.